Доброго вечора, я з України. Сьогодні у нас книга шоста «Без меж». Автор Джим Квік. Частина перша. Навчитися читати 800 слів за хвилину і навіть більше. Запам'ятовувати усе як комп'ютер. Мислити як великий стратег. Це не мрія. Це реальність. У цьому відео ви дізнаєтесь, як стати безмежним. Книга неймовірна і надзвичайно корисна, тому варто вам її прочитати. Ну що, приступимо? Щоб змінити світ, магія не потрібна. Усередині нас уже є необхідні нам сили. Джоан Роулінг. Ніколи не клей ярлики на людину. Тим ти її і себе обмежуєш. Головна ідея автора висвітлена у словах Ейнштейна. Жодну проблему не можна рішити на тому рівні, якщо залишатися на тому ж самому рівні свідомості, який її породив. У першому розділі ми маємо зрозуміти, що ми не маємо жодних лімітів, каже автор. Це лише рамки, які ми самі собі поставили. Це модель, яку Джим показує нам для розуміння нашої безмежності. Світосприйняття – це переконання і окуляри, через які ми дивимося на світ. Мотивація – це для чого ми усе це робимо. Метод – це як ми усе виконуємо. Чому нині важливо стати безмежним? Тому що зараз йде перенасичення інформацією. Цікавий факт. Мозок генерує понад 70 тисяч думок у день. Ваш мозок безмежний. Ви можете запам'ятати геть усе. Якщо ви качаєтесь, ви знаєте, що вам потрібні певні навантаження. Так і мозку, бо це м'яз, який хоче бути активним, а запам'ятовування – це закріплення. Невловима очевидність. Дайте людині ідею, і ви збагатите її. Навчіть людину вчитися, і ви збагатите все її життя. У нашому стрімкому світі ні в чому не можна бути впевненим, тому потрібно брати відповідальність за себе. Ваші знання не лише сила, а й прибуток. Розділ 2. Безмежне світосприйняття. Уявіть, ви геній. Так, ви геній. Тепер потрібно дізнатися, який тип. Є 4 типи. Креативний – той, хто проявляє свою геніальність у творчості і продуктивності ідей. Наприклад, як Галілео. Осяяний геній – це тип людей, який проявляється із взаємодією з іншими людьми, наприклад, як Опра Вінфрі. Часовий геній – це тип людей, що проявляються завдяки можливості бачити світ масштабно, наприклад, як Нельсон Мандела. І останній – сталевий геній.
Ці люди блискуче працюють з усілякими дрібницями, які люди не помічають, як Сергій Брін, співзасновник Google. Брехня про навчання. Інтелект – стала величина. Він розвивається впродовж усього нашого життя. Ми застосовуємо лише 10% мозку, але це не так. Ми використовуємо його наповну, бо мозок сприймає 20% усіх поживних речовин, які надходять у наш організм впродовж дня. І дослідження неврологів також показує, що мозок працює наповну. Нове переконання. Я вчуся використовувати свій мозок найефективніше. Помилки – це наші провали. Хто ніколи не помилявся, той не намагався зробити нічого нового. Правда ось, помилки нерівноцінні провалам. Помилки – це доказ того, що ви намагаєтесь зробити щось нове. Пам'ятайте, ви – це не ваші помилки. Знання – сила. Найчастіше чуючи ці слова, нас заохочують до навчання, ніби це зробить нас сильнішими. Знання не є силою, бо краще добре зробити, ніж добре сказати. Не обіцяйте, а доведіть. Результати скажуть за вас. Нове переконання. Знання, помножене на дію, дорівнює сила. Навчатися нового складно. Коли ми згадуємо навчання, то ми думаємо про школу. Для декого з нас не найкращі спогади. Нас не навчали, як правильно вчитися, і навчання давалося нам важко і нудно. Вам потрібно ставитися до навчання як каменяр до своєї справи. Маленькими кроками він створює скульптуру. Тому головне – наполегливість. Критика інших людей має значення. Яскравим прикладом людини, яка не зважала на критику, є Джим Керрі, людина-комік, гуморист. Його слова про його мету є: «Я прагну заохотити людей бути собою». Набути безмежності – це значною мірою означає позбутися страху перед критикою. Нове переконання. Ніхто не зобов'язаний любити вас і поважати. Лише ти сам. Геніями народжуються. Це брехлива дурничка, яка вкорінюється в наше життя з дитинства. Але правда ось, що іменно вчинки роблять нас великими людьми. На цьому у мене все. Бережіть себе і своїх рідних. А скоро ми почуємося. Скоро ми почуємося. Скоро ми почуємося.